Добрий день, дорогі мої восьмикласники! Ми продовжуємо вивчати синтаксис і пунктуацію і говоримо про просте речення. Так, про просте речення і просте ускладнене речення. Сьогодні ми зупинимося більш детально на головних та другорядних членах речення. Зокрема, розглянемо підмет і присудок як головні члени речення і поглибимо знання про підмет, способи його вираження. Отже, що ж таке просте речення? Пригадаємо, воно є основною одиницею, що призначена для передавання відносно закінченої інформації. Крім цього, воно є одиницею, що формує складне речення, а також будь-який текст. Саме в простому реченні виявляються його компоненти, головні й другорядні члени речення. Та й спілкуємося ми між собою переважно простими реченнями. Просте речення – це речення, пригадуємо, так, з однією граматичною основою. Тобто один підмет, який виконує одну дію, тобто з одним присудком. Прості речення, а ми вже говорили про це на минулому уроці, можуть бути як односкладні, так і двоскладні. Односкладне речення, нагадую вам, це речення, в якому є лише один головний член речення, або ж підмет, або присудок. А двоскладне речення – це речення, яке містить в собі обидва головні члени речення. Один підмет і один присудок. Визначте межі речення, спишіть, розставляючи пропущені розділові знаки, спробуйте здогадатися, де закінчується одне просте речення, а починається інше. Тому пропоную вам зараз відтворення деформованого висловлення. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо? Перевірте, будь ласка, чи правильно ви розмежували речення. Для того, щоб вам зручніше було перевіряти, я кожне речення винесла окремо і червоним виділила граматичні основи. Отже, у першому реченні підмет, граматична основа, мало хто підмет доживав присудок. В другому реченні підмет усі, гинули присудок. У третьому реченні козаки ховалися, викопували і жили. Ось буде граматична основа. В наступному реченні побратимство, що робило, перебувало. Далі кожен козак, що робив, віддавав. На знак побратимства вони, підмет, що робили, мінялися. Далі бачимо, що це складне речення, тому що друга частина, все інше – це підмет, а було спільне – це присудок. Наступне речення. Вони дарували, вони підмет, але вони що робили? Дарували, билися, рятували, захищали. Ми бачимо ось такий Таке просте речення, але з однорідними присудками. Зверніть увагу, що всі дії належать тільки одному підмету. І останнє речення: побратимство, що робило, було однією з таємних причин. Ось бачимо аж такий присудок. Так-так, на наступних уроках ми будемо розглядати саме види підметів і види присудків. Саме про види підметів ми поговоримо сьогодні і навчимося правильно їх виділяти. Отже, робімо висновки, що граматична основа може мати різну будову. Склад граматичної основи може бути з підмета та присудка. Звичайне, так, звичайне речення, двоскладне. Біля нашого дому ростуть кучеряві верби. Верби, що роблять, ростуть. Може бути один присудок і декілька підметів до нього. Розпустилися у садочку і яблуні, і груші, і сливи, і виноград. Але зверніть увагу, що всі ці підмети виконують разом одну дію. Всі вони розпустилися. І тоді ми говоримо, що речення двоскладне, просте, ускладнене однорідними підметами. Може бути один підмет і декілька присудків до нього. Набігла хмара чорна і закрила останній клапоть неба. Хмара що робила? Набігла, і вона ж, ця хмара, закрила. Тоді ми кажемо, що речення двоскладне, просте, ускладнене однорідними присудками. А можуть бути речення взагалі з одним головним членом речення, тобто односкладні. Наприклад, сонячне небо складається лише з підмета небо. Для друзів відчиняю дім. Речення з одним головним членом речення присудком відчиняю. І так зрозуміло, що я. Ось такий склад граматичної основи може бути в реченнях. Ну і, звичайно, в реченні є другорядні члени речення, крім головних. Якщо підмет відповідає на питання хто що, а присудок на питання, що робить підмет, що з ним робиться, який він є і що він є, то другорядні члени речення вказують на додаткову інформацію. Вони і несуть додаткову інформацію, бо називаються другорядні, це означення, обставина і додаток. Вони поширюють речення, тобто роблять його поширеним, не плутайте, не ускладненим, а поширеним. Другорядні члени речення поширюють речення. І пропоную вам зараз кодовий диктант. Випишіть номери лише двоскладних речень. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо? Так, двоскладні речення – це перше, третє, четверте і п'яте. У другому реченні не прогодуєшся, лише присудок.
А знайдіть, будь ласка, серед цих речень непоширене речення. Ну, звичайно, ви, мабуть, здогадалися, що це «зійшло сонце» речення буде двоскладне і непоширене. Воно складається лише з підмета і присудка, і тут немає другорядних членів речення. А от, наприклад, речення «сном не прогодуєшся», воно хоча й маленьке, але воно буде односкладне, бо тут тільки присудок, але воно буде поширене, адже не прогодуєшся ким чим сном. Воно має один додаток, тобто одне слово, другорядний член речення. І воно вже буде поширеним. Так само шуміла калина край дороги. Калина, що робила, шуміла, ми маємо граматичну основу, а де край дороги? Одна єдина обставина, другорядний член речення, робить речення простим, двоскладним і поширеним. Отже, пригадали види речень простих, так, що вони можуть бути односкладні, двоскладні, поширені і непоширені. Ну а ми говоримо більш детально про підмет. Вчимося розрізняти підмети прості і складені, і повірте, тут нічого складного немає. Я з вами поділюся декількома секретами, як же легко визначати підмет. Отже, підмет – це головний член речення двоскладного, ну, може бути односкладного. Означає або предмет, або опредметнену дію чи ознаку, абстрактне поняття, істоту тощо. Тобто в якості предмета може бути будь-яка частина мови, яка пов'язана із присудком і відповідає на питання «хто що». Наприклад, садок ріс на волі в глибокій долині. У нас хто що, садок – це конкретний предмет. Він виконує дію, яку він ріс. Багаті на печі сиділи та калачі їли. Хто що багаті? Ви спитаєте, це ж прикметник, але ви пам'ятаєте, що прикметники та дієприкметники, якщо вони виступають в ролі іменника, можуть виконувати роль підмета. І в цьому реченні, якби було багаті люди на печі сиділи, тоді б уже люди які багаті. А так у нас сам прикметник без головного слова, тобто він сам виконує роль іменника. Тоді ми говоримо вони багаті, хто сидить, так? Вони багаті сиділи і їли. І це буде опредметнена ознака. Далі дивимося речення. Спинитися, вмерти з отчаю і знемоги. Тобто, незважаючи на те, що це дієслово в неозначеній ролі, воно в неозначеній формі, воно виконує роль опредмеченої дії. Хто що спинитися, це є вмерти. Воно спинитися виконує роль підмета, хоча це опредмечена дія.
Спробуйте виконати наступне завдання дослідження характеристика. Спишіть, виділяючи головні члени речення. З'ясуйте, чим виражені підмети. Зробіть висновок про способи їх вираження. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, розглянемо, де ж у нас буде граматична основа в першому реченні? Ми шукаємо предмет обов'язково в називному відмінку або особа. Хто що? Бджола. Що вона робить? Ким вона є? Що вона є? Вона є працівник. Ось дечки у нас буде підмет і присудок. Бджола – слово, про яке говориться в реченні, і вона виконує дію, вона є працівник. Далі дивимося друге речення. Хто любить бджолу, повинен любити й біду. Хто що? Підмет хто? Що він робить? Любить. І що він іще робить? Повинен любити. Так? Хто? Ось він буде підмет. Простий, виражений займенником. Дурний воду міряє, а розумний – мед. Хто що? Дурний. Ось прикметник, який виконує роль іменника. Він міряє. Так? А розумний, мається на увазі, міряє мед. Тобто друга частина, ой, вибачте, це буде підмет дурний, що робить, міряє, розумний – це теж буде опредметнена ознака. Дурний і розумний. Тобто в нас підмети виражені субстантивованими прикметниками. Далі дивимося. Кожний має свій звичай. Хто що? Кожний, він що робить? Має. У нас займенник означальний виконує роль підмета. Тобто це опредметнена ознака. Чи правильно ви визначили граматичну основу? Якщо ви з першого разу підкреслили правильно граматичну основу, а значить, ви були дуже уважними. Якщо ні, то дивіться і слухайте далі. А далі у нас розсипане речення. Спробуйте знайти підмети у кожній групі слів, не утворюючи речення. Поясніть, як вам вдалося це зробити. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Отже, сподіваюся, вам було легко. Незважаючи на те, що тут стоять слова в хаотичному порядку, у першому реченні ми все ж таки можемо знайти підмет. Це осінь. Ось він, іменник у називному відмінку. Осінь, що зробила, прийшла. У другому реченні мова йде про жовтень. Стоїть іменник в називному відмінку хто що жовтень, і він виконує дію, він сумує. Кожен із нас мріяв героєм стати. Ну, звичайно, тут підмет буде кожен із нас. Хто мріяв героєм стати, мріяв героєм стати, це все будуть присудки.
Як ви знайшли підмети? Ну, якщо ви їх знайшли, звичайно. Для того, щоб легко знайти речення, потрібно запам'ятати маленький лайфхак. Правильно визначений підмет можна замінити займенниками він, вона, воно, вони в називному відмінку. Якщо така заміна неможлива, це не підмет, а інший член речення, тому що дуже часто підмети плутають із додатками або іншими членами речення. Для того, щоб ми їх запам'ятали і визначили, ми їх заміняємо займенниками в називному відмінку. Він, вона, воно, вони. А далі дивіться, як ми це зробимо. Способи вираження простих підметів. Ну, підмети бувають прості і складні. Простий і так зрозуміло, що він простий. Отже, він виражається одним словом, того він і простий. Отже, дружні бджоли і ведмедя не злякаються. Бджоли, вони не злякаються. Займенником вони подивились на нього здивовано. Для того, щоб визначити підмет, виражений займенником, потрібно вміти їх розрізняти. Якщо ви не вмієте розрізняти займенники і не знаєте, що це таке, то ви повинні спочатку прочитати і запам'ятати, і вивчити, що ж таке займенники як частина мови. Числівником, а тут теж потрібно знати числівник. На березі сиділо четверо. Сиділо вони, воно сиділо, четверо. Субстантивованим прикметником або ж дієприкметником. Старенька подала мені рушник, тобто вона, старенька, подала мені рушник. Може бути навіть прислівником виражений підмет. Це добре прозвучало тепер м'яко сердечно. Що прозвучало? Воно добре прозвучало м'яко і сердечно. Дивимося далі, що підмет може бути виражений навіть неозначеною формою дієслова. Сміятися над розумними людьми – це привілей дурнів. Сміятися, тобто воно – це є привілей дурнів. Навіть службовими словами і вигуками можуть бути виражені підмети. Наприклад, ні слово як полин гірке. Ми можемо сказати, воно слово як полин гірке. А, понеслось над нами вигук, так? Воно неслося над нами, ми можемо сказати. Бачите, як ми легко можемо підмет замінити одним із займенників. Він, вона, воно, вони. Заміна можлива, значить це підмет. Заміна неможлива, значить це інший член речення. І пропоную вам зараз невеличке дослідження, а саме спостереження над мовним матеріалом. Зверніть увагу на речення, подивіться, будь ласка, на підмети і поміркуйте, чим же вони виражені, якою частиною мови. Так, у першому реченні дивимося, дівчата розсміялися, потягли його на двір. Дівчата, вони розсміялися. Це особа, так, це Іменник, який називає особу в називному відмінку. Одне слово, так? Вони поглянули на нього здивовано. Ну, тут звичайний займенник в називному відмінку. Одне слово, тобто простий підмет. Третій приклав до рота глечик з водою. Третій, котрий він приклав до рота, це буде опредмечене число, порядковий числівник. Визволені. Ось він дієприкметник, який виконує роль підмета. Тобто ми можемо сказати, вони радісно кинулись до воїна. Серед неба горить білолиций. Саме ось прикметник, який виконує роль іменника. Серед неба горить він. Зраджувати – це жахливо. Ми можемо сказати, воно – це жахливо. Так? Отже, зраджувати – це опредметнена дія. Зверніть увагу, що дієслово обов'язково в неозначеній формі. Гучне «ура» супроводжувало атаку. Ура! Воно супроводжувало атаку. Це все ми побачили прості підмети. До речі, ура, ось цей підмет виражений навіть вигуком. А от тепер звернімо увагу на останні два речення. Поставити крапку над «і» – то неабияке мистецтво в житті. Ми можемо сказати «воно» – то неабияке мистецтво в житті. І що ми бачимо? Що ми частину речення замінили одним словом. Так, це буде складений підмет, як ви вже зрозуміли, тобто виражений декількома словами, які означають одне поняття. Так само, садок вишневий коло хати – зразок геніальності і простоти поезії. Він – це зразок, тобто вірш, так? Отже, робимо висновок, що підметами можуть бути навіть фразеологізми, адже в нас поставити крапку над «і», ми розуміємо, в переносному значенні це і буде фразеологізм. А садок вишневий коло хати – це власна назва, назва вірша. Тобто ось такі назви теж можуть бути підметами, власні назви. А от тепер паралельно, тобто так ось ми послідовно переходимо до складеного підмета. Ну, як ви вже зрозуміли, саме слово «складений» говорить про те, що цей підмет складається з декількох слів. Якщо простий – одне слово, складений – два та більше слів. Наприклад, серпень з вереснем схрестили, тобто обидва підмети виконують одну дію, тобто сполучення іменника чи займенника в називному відмінку, іменника чи займенника в орудному відмінку з прийменником «з». Далі. На підлозі бавилися двоє діток, тобто тут іменник з кількісним числівником. Багато громів упадало з неба, іменник з прислівником «багато». Далі, ніхто з них, ось ціле словосполучення, виражене займенниками кожен, дехто, хтось та іменника чи займенника у родовому відмінку множини з прийменником. Складні назви. Багато незабутніх образів створила на сцені Оксана Петрусенко. Бачимо, що це власна назва. Фразеологізми. Бити байдиків, тобто хто що бити байдики. Воно – це улюблена справа ледарів, так?
<clears throat> Ми знаємо, що фразеологізми за значенням дорівнюють одному слову. І інші сполучення, зокрема зі значенням сукупності: край неба, жеврів, зграя журавлів, тобто летіла вона, жеврів він, край неба. Зрозуміли, як ми замінюємо? Ну і пам'ятайте, що складені підмети відрізняються від простих тим, що вони складаються більше, ніж з двох слів, два та більше. І ці слова вмісті розуміються як одне поняття. Це важливо. Тобто складений підмет – це декілька слів, які в сукупності розуміються як одне поняття, але їм належить одна дія. Попрацюємо. Мовне дослідження. Запишіть речення, підкресліть в них головні члени речення і вкажіть спосіб вираження підмета. Тобто ви повинні списати, підкреслити підмети та присудки і вказати, чим вони виражені. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіряємо. Ви бачите, що підмети виділені червоним кольором. <clears throat> Отже, я що роблю, люблю. В першому реченні граматична основа простий підмет, виражений займенником. В другому реченні осінь, що зробила, прийшла, простий підмет, виражений іменником. В третьому реченні усе прекрасне, в нас буде складений підмет, виражений цілим словосполученням. Усе прекрасне, що воно робить? Воно є створене. Полонені, вони стояли непорушно. Це буде опредметнена ознака, простий підмет. Двоє, що вони робили, сиділи, вони сиділи. Це буде збірний числівник, простий підмет. Жити вітчизні служити, тобто воно є служити. Ми замінили, це буде опредметнена дія, тобто дієслово, яке вживається в значенні підмета. Простого. Нерозгадане тривожне як розвіялося скоріше і легше, ніж думалося спочатку. Як сполучник, і в цьому реченні воно виконує роль підмета, що воно як, що воно зробило, розвіялося. Не змовкаючи ура, підіймалося все вище і вище. Простий підмет ура, виражений вигуком. Воно підіймалося. Ось як ми повинні були виконати це завдання. А чи з першого разу вам вдалося правильно підкреслити підмети? Таким чином, ви бачите, що у нас тільки в третьому реченні складений підмет, адже він виражений аж цілими двома словами.
Отже, як же ми можемо охарактеризувати підмет? Запишіть, будь ласка, ось такий алгоритм. Спочатку ми повинні знайти його у двоскладному реченні, підкреслити, з'ясувати, на яке запитання відповідає, дослідити, що він означає, чи предмет, чи предмечену дію, чи ознаку, чи істоту, а можливо абстрактне поняття, і визначити спосіб його вираження. Ось так в реченні, не змовкаючи, ура підіймалося все вище і вище, ми вже сказали, що підмет ура буде простим. Відповідає на питання «що?». Це абстрактне поняття і виражене вигуком. Ну що, складно виконувати характеристику підмета? Звичайно, не складно. А ми йдемо далі, працюємо. І наразі творче конструювання. Спробуйте подані словосполучення увести в речення так, щоб виділені слова виступали в ролі підмета. З'ясуйте, чи можна вважати побудовані речення граматичними синонімами. Наприклад, уміти спілкуватися високо цінується в усьому світі. У нас цілий складений підмет – уміти спілкуватися. І навпаки, уміння спілкуватися високо цінується воно в усьому світі. Уміння – іменник, тобто воно. Бачите, ми з дієслова зробили іменник. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Сподіваюся, ви побудували речення. Якщо вам складно було будувати речення, це означає, що для 8 класу у вас, на жаль, недостатній лексичний запас слів. Що ви можете для цього зробити? Звичайно, більше читати української літератури, і тоді лексичний запас у вас буде набагато більший, ніж є зараз. І, звичайно, такі речення ми можемо вважати граматичними синонімами, тобто речення синонімічні. Чому? Ви, мабуть, здогадалися, адже зміст однаковий, але будова трішки різна. А я вам пропоную невеличке тестування, яке перевірить, чи запам'ятали ви добре матеріал. Спробуйте знайти, в яких реченнях ужито прості підмети. Випишіть, будь ласка, тільки циферки. Цифра, яка означає просте речення із простим підметом. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. А тепер перевіримо. Саме ви повинні були виписати речення А, Е та Є. Зверніть увагу, що підмети виділено червоним кольором. Так, прості підмети є у варіанті А кожен, звернули увагу, виділене одне слово, В <clears throat> літо <clears throat> і літо бабине, адже це фразеологізм, це вже складений підмет. Вітри, квіти, у саду запізнілі квіти цілують вітри голубі. Тобто вітри що роблять? Це вітри і квіти цілують, а не квіти цілують вітри. Ну і курли. Ось цей вигук, який виконує роль підмета. А тепер пропоную вам навпаки знайти складені підмети вжито в реченні.
Знайдіть, будь ласка, і випишіть усі можливі варіанти, де ви знайдете складені підмети. Перевіримо. Складені підмети вміщені у варіантах Г та Е. Г – це щастя з мрією, а Е – це дві світлини. В інших реченнях ви бачите, що підмети будуть прості. Ну що, вдалося вам правильно визначити підмети? Якщо вдалося, значить, ви молодці і добре засвоїли матеріал. А тепер ще вам одне таке завдання. Встановіть відповідність, поєднайте визначення підметів з їх прикладами, тобто до кожної циферки доберіть буковку. Ви повинні записати цифри і букви. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіряємо. Так, числівник з іменником ми маємо у варіанті Г. Десятеро пастухів – складений підмет. Назву газети, звичайно, ви прочитали у варіанті Д. Вечірній Київ – підмет. Він що робив? Публікував. Іменник в називному відмінку з іменником в орудному відмінку ви побачили у варіанті В. Честь із ганьбою разом не вживаються, тобто вони разом не вживаються. Ось ми замінили одним словом. І назву установи. Назва установи, звичайно, у варіанті В. Вивченням проблем стародавньої історії України займеться Інститут археології. Інститут археології України, ось такий складений підмет. Він що робить? Займеться. І виражене займенником А. Ніхто не любить. Підмет ніхто – це простий підмет, виражений займенником. Ну що, вдалося вам правильно поєднати підмети з їх прикладами? Якщо вдалося, то ви молодці. І тоді ви у підручнику на сторінці 34-35 ще раз на закріплення прочитаєте і вивчите обов'язково правила. Правила ви вивчаєте саме для того, щоб збагачувати свій лексичний запас. А на сторінці 37 рубрика «Культура слова» вам покаже нормативні варіанти, які ви прочитаєте, запишете і запам'ятаєте, а письмово виконаєте вправу другу на сторінці 35. Тобто ви запишете речення, підкреслите ті самі підмети, граматичну основу і вкажете, чим же вони виражені. Любіть і вивчайте українську мову, бо вона така красива. Пишіть грамотно і без помилок. Так просить вас оця гарна киця. А я вам бажаю успіху, хорошого дня. І нехай з неба на вас падають не бомби, а любов і Божа ласка. На все добре, до побачення.